Давайте детально зосередимось на того, в якому стані зараз наша енергетична інфраструктура. Зрозуміло, що, пані Оксано, Україна все ще оговтується, відновлює себе після таких масованих ракетних обстрілів ворожих, які неслися цієї зими і на початку весни. Давайте, якщо ваша ласка, дамо оцінку тому, в якому зараз стані енергетична система України, її інфраструктура, що вже зроблено, що робиться і які виклики наразі все ще стоять перед Україною, перед енергетиками.
Я не буду повторювати цифри зруйнованого, тому що насправді великий відсоток, і про що вже говорили перед цим в студії, великий відсоток теплопостачальних підприємств зруйновано. Разом з тим, ми зиму пройшли минулу, і ми повинні пройти наступну. Наступна зима для теплопостачання буде складнішою попередньої, принаймні тому, що станом на початок минулого опалювального сезону заборгованість держави перед підприємствами теплопостачання була 14 мільярдів, які були виділені в бюджеті, які були закладені в державний бюджет, але які не перерахували підприємства. Заборгованість станом на сьогодні, за різними даними, сягає 97 мільярдів, з яких 36 мільярдів повинна повернути різницею в тарифі саме державна частка. Це заборгованість, яка накопичилася попередні сезони. Якщо ми говоримо про минулий опалювальний сезон, то ціни за тепло, за водопостачання для споживачів не піднімали. Різницю в цінах компенсували критично органи місцевого самоврядування і майже 40 мільярдів з бюджетів місцевих міста заплатили з комунальним підприємствам для того, щоб ціни не піднімати, для того, щоб провести термінові ремонти, тому що ремонтували все з коліс прямо взимку. Але сьогодні продовжують працювати підприємства, і їм треба готуватися до зими, а коштів у них немає. Тому сьогодні є дуже важливим оцей перший пункт – це відшкодувати різницю в тарифах, яку підприємства не піднімали, яку органи місцевого самоврядування тримали, і тепер треба просто дати кошти підприємствам для підготовки до наступного сезону.